Мої вітання, з вами Інна Цимбалюк, і це прогноз погоди на найближчу добу. В Україні панує антициклон, який зумовить на півночі сонячну та теплу погоду. Середня денна температура становитиме тринадцять-чотирнадцять градусів вище нуля. У східній частині буде трохи прохолодніше, у середньому десять-одинадцять градусів тепла, і тут синоптики опадів не прогнозують. Спонсор програми – торгівельна марка «Шедевр», протруйник «Шедевр», лише одна обробка картоплі перед посадкою і надалі ніякого клопоту з колорадським жуком, іншими шкідниками та хворобами. На півдні стоятиме мінливо хмарна та суха погода. Температура повітря від плюс дванадцяти в Запоріжжі до плюс чотирнадцяти у Миколаєві, Севастополі та Сімферополі. У західній частині вранці та вдень дощитиме у Рівному та Тернополі, можливі сильні опади, на решті території незначні. У центральних областях теж потепліше до плюс чотирнадцяти. Опадів не очікується, вітер поривчастий до дванадцяти метрів за секунду. У Києві переважатиме суха та сонячна погода. Стовпчик термометра вдень підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, але вітер буде холодний. Генеральний спонсор показу Лів п'ятдесят два – надійний захист вашої печінки. Лів п'ятдесят два – будьте щасливі та здорові. На цьому я прощаюся з вами. Якщо ви хочете уточнити прогноз погоди, заходьте на наш сайт погода крапка те ес ен крапка ю а. Гарних вам вихідних, побачимось у понеділок.